А на вашу думку, яке покарання мають понести кривдники і їхні батьки?
Думаю, над дітьми потрібно працювати, не психологам в першу чергу, тому що якщо дітей кинуть за грати, ну це ж ніяк не допоможе, правильно? Це тільки спричинить більшу агресію в сторону інших. Праця над батьками і дітьми.
Здається, штрафу буде замало, але дітей ніяк, ну, як їх покарати, ніяк, тільки батькам. А батьків, ну, я думаю, що вони обійдуться лише штрафом і все.
Рідні батьки, батьків треба наказувати за це. Тому що в першу чергу це все з дому випливає наружу. О, так що я рахую, що це тільки батьки винуваті в цьому. Звісно, це тим людям, що пострадали, я таке своє співчуття, але що тут тільки батьки винуваті. Мама, тато, одних і других, третіх, десятих. Покарання должно бути.
Ну що вони можуть понести? Тільки згідно законодавства. А те, що розказують там зарізати, убити когось, то це такого не буде. Це неправильно.
Це жахливо, але покарання має бути однозначно.
Треба згідно по законодавству, по віку дітей, відповідно віку і їх, так сказати, до відповідальності.
Того хлопця не стоїть садити, бо він там ще гірше стане, я так думаю. Його треба покарати, звісно, але в тюрму його давати не стоїть.